Доброго ранку, любі діти! Подивіться, де ми з вами знаходимось. Так, у дитячому садку. Дитячий садок – це не просто місце, де діти проводять час, коли їхні батьки працюють. Це маленьке казкове містечко, де діти вчаться, грають, спілкуються між собою, дружать, є другим домом для малят. Послухайте віршик про садочок, який написав поет Божко. Наш улюблений садочок, наш привітніший куточок, радо діток зустрічає, завжди усміхнено вітає, розвиває малюків, наших юних знатоків. В дитсадочку кожна справа і корисна, і цікава. Всі малюють квіточки, гарно ліплять діточки. Свято радо зустрічають, пісні весело лунають і садочок прославляють. Діти, а чи знаєте ви, хто дбає про вас у дитячому садку? Саме завдяки цим чудовим людям ви граєтеся, навчаєтесь і чудово проводите час. Давайте познайомимося з кожним із них ближче і дізнаємося про їх працю. Директорка, головна в садочку нашім, справ у неї безліч є, діток у садок приймає, все, що треба, дістає. Діти, а хто про вас в садочку дбає, радо вранці зустрічає, вчить свій рідний край любити, бути добрими, дружити? Так, це вихователь. Він як сонечко яскраве в групи сяє. Вихователь добрий, всіх теплом своїм зігріває, казки чарівні читає, розуму навчає і кожного малюка обіймає. Разом з вихователем в групі працює його помічниця. А що ж вона робить? Одягати, роздягати, посуд вимити, прибрати, треба всюди їй встигати. Застеляє вправно ліжко, почитати може книжку, на заняттях помагає, діток добре доглядає. А хто так гарно на фортепіано грає, співає завзято? Це музичний керівник вчить дітей співати, вправно вміло танцювати, на музичних інструментах грати і артистично виступати. А це, діти, праля. Кожен день вона працює, нам пере, для нас прасує, простирадла і підковдри, рушники, халати чистотою сяють, білішими не бувають. Малята, а хто на кухні працює? Борщі, компоти нам варить, смачні страви готує. Звісно, кухар. Ви знаєте, що його робочий день розпочинається тоді, коли ви ще спите.
А це медична сестра. Про здоров'я дітей дбає, заболить щось, оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. А це, діти, логопед, чарівник мови. Він допомагає дітям, які ще не зовсім правильно вимовляють звуки, говорити красиво і чітко. Діти, а це завідувач господарської частини дитячого садка, а скорочено завгосп. Від його професійності залежить комфорт, безпека та повноцінна робота дитячого садка. Наш завгосп дістане все – віник, лампу і кільце, скрізь доб'ється, розпитає, ще й поточний звіт складає. Діти, хто читає вам казки? Правильно, вихователь. Хто готує для вас обіди? Кухар. А хто навчає танцювати і співати? Правильно, музичний керівник. А хто в садочку стежить за вашим здоров'ям? Правильно, медична сестра. Діти, скажіть, на вашу думку, чому всі ці люди працюють у дитячому садку? І наостанок пропоную вам вдома створити малюнок на тему «Мій дитячий садок». А я з вами прощаюся. До побачення!